Всім привіт. Гарно чути. Так. Дякую Артуру, тому що він так гарно зробив підводку до того, про що ми сьогодні будемо говорити, а саме про управління розподіленими командами, віддаленими співробітниками. Скажіть, для кого це актуально? У кого є актуальні, у кого є розподілені команди, віддалені? А хто з вас сам приймає участь в онлайн-мітингах? Та? Теж? Супер. А давайте так, а хто ще до сих пір ходить в офіс і от змушений ходити в офіс? Такі люди є? Супер. Класно. Для вас теж сьогодні буде цікаво. А давайте так, а хто не підніме руку, щоб його з залу, зі сцени не запитали? Є таке теж, дякую. Окей, поїхали. Я презентацію у себе тут не бачу, але я знаю, що вона там є. Так. Значить, про що сьогоднішня доповідь? Це про те, як ефективно управляти віддаленими командами, як взаємодіяти, як так робити, щоб вони включалися в бізнес, перформили, продуктивничали, а також, щоб була дружня атмосфера, емоційна стійкість у вас і у вашої команди, а також як надихнути сенс в рутинну роботу під час війни. Це те, про що говорив Артур, і я сьогодні трошки розкрию в цій доповіді цю тему. І для найактивніших глядачів в кінці будуть подарунки, тому записуйте або занотовуйте, або фоткайте, і для вас будуть сюрпризи. Окей, поїхали. Значить, чому взагалі я можу на цю тему щось говорити, чому ви можете мене слухати? Ну, по-перше, я є CMO в кількох IT-продуктових стартапах. Один на ринок України, ми релізимось десь в кінці місяця. Це програмісти сказали, що все, в кінці серпня викатуємо. На тему ментального здоров'я це буде мобільний застосунок на тему ментального здоров'я для українців, тому чекайте, реліз буде. Другий продукт – це HR-додаток на світовому ринку для керівників невеликих команд, як управляти, власне, там командами. Також я як бізнес-консультант супроводжую керівників бізнесів в розробці маркетингових стратегій і ще більше, особливо у втіленні, тому що розробити, а потім втілити – це дві різні задачі. І я є бізнес-тренером в бізнес-школі «Крок», де веду курси управління маркетингом і продажами, і багато щось того, що ви сьогодні будете бачити, це є тренерські практики, яким чином взаємодіяти з командами. Окей.
І тепер про вас. А от задайте собі питання, а чому ви сьогодні тут зібрались? Та? От яка ваша ціль? І хороша ціль така, знаєте, що багато хто каже, що хочуть зробити, дізнатись для себе щось корисне. Якщо це так, то от рекомендую, відмічайте собі, що ви, які ви сенси почули, щось корисне для себе, десь занотовуйте, тому що багато є спікерів, багато презентацій, в кінець дня або до понеділка воно вже забудеться, тому занотовуйте. Але багато хто з вас, я впевнений, я знаю, зібралися тут, щоб побачити один одного і зрозуміти, я не один. От у мене такі, от ті питання, які у мене виникають, там з бізнесом, з рекламою, просуванням, мобілізацією і так далі, я не один, і от поруч є люди такі, як я. Це важливо. Ну, і як мінімум просто потусити, make some fun, та? І це теж добре. І просто пам'ятайте, подумайте і скажіть для себе, що ви хочете в результаті сьогоднішнього дня. А тепер згадайте, яким чином у вас відбуваються мітинги. Якщо ви приходите в класичний, да, офлайн, от згадайте, ви заходите в переговорку, ви там meeting room, і люди тут якісь заходять. Це один стан. Але потім згадайте, як відбуваються мітинги, коли ви в онлайні, коли відкривається Zoom, Google Meets, Teams або ще якийсь застосунок. І що відрізняє ці два мітинги? От для себе? Ну, по-перше, менше емоційне включення, да? Тому що, ну, от коли ти зустрічаєшся, ти бачиш людину, ти можеш її там потикати, вибачте, да? Ти можеш з нею за руку привітатись, ти можеш побачити, як вона посміхається, що у неї є, який у неї емоційний стан. А в онлайні цього немає. Але при цьому в онлайні ще основна штука, що кожен, незважаючи якийсь там мітинг, робочий там зізвон, кожен може залипнути отак в телефон. Ну, правильно, ніхто ж там не бачить, ну, типа, ладно, ну, хтось щось говорить, я в телефоні там телеграмчик почитаю. Або вкладку відкрию, якщо в онлайн, якщо в браузері. Ось. І це буденність, з якою ми звикли і змушені рахуватись, ну, тому що світ зараз такий. Відповідно, що з цим можна робити? Значить, два таких, але перше основне правило, і я дуже рекомендую вам його ввести, це обов'язково зустріч з ввімкненими камерами. При цьому тут важливий нюанс. Ви можете і необхідно сказати, дозволити людям бути в піжамі, бути на дивані, бути в ліжку, пити пиво, їсти горішки і чіпси, бо це зазвичай ті складові, чому люди не дуже хочуть онлайн включати камеру. Тобто ви можете це дозволити, але важливо, щоб вони були з камерами, тому що так уже більше є каналів, яким чином ви бачите людей, ви бачите їхні емоційні реакції. Тобто дозвольте їм в піжамі в ліжку, але головне, щоб камера була включена. І Другий момент – це те, де багато особливо технічних команд, вони пропускають, вони скіпають цей момент. От я цю презентацію проганяв з нашим фаундером IT-продуктів, він каже: ні. От, це питати, як ти. Тому що, дивіться, там вночі в Києві були шахеди, в Запоріжжі вчора ракети. Я проводив дослідження для продукту для ментального здоров'я серед українців. Да, глибинні інтерв'ю більше 30, здається, 35 осіб з різних соціальних категорій, з різних регіонів, і в тому числі українців, які виїхали. Ми всі зараз в стресі. У когось активний стрес, у когось пасивний стрес, хтось виснажений, хтось переживає за рідних, у когось друзі на фронті. І у кожного оці емоційні реакції різні. І ви не знаєте, що було перед цією зустрічю, на які по робочим питанням, що було у людини перед тим, як вона вийшла в мітинг. І тому просте питання, як ти, з тим, щоб почути, справді почути і зрозуміти, що відбувається з людиною, воно дуже об'єднує і створює оцю гармонію в колективі, коли розумієш, хто на якій хвилі. Питання «як ти?». Але важливо, щоб це не просто було питання, знаєте, як американці, how are you, fine, ой. А якщо ти почнеш йому щось розказувати, він думає, блін, от зі своїми проблемами. Ні. Тут справді вислухати і зрозуміти, який емоційний настрій у людини, і відповідно потім весь робочий мітинг ви будете розуміти, чому вона так чи інакше відповідає, чому вона так перформить, чому у неї десь якісь там негаразди або ще щось. Питання «як ти?» на початку зустрічі. От воно допомагає створити оцей спільний простір того, якого не вистачає в онлайні. Відповідно, згадайте, як ви проводите стендапи. Давайте так, хто проводить стендапи? Раз на тиждень, раз на місяць, там, раз на день, може, де в яких командах. Ага, да, не оці стендапи, а оці стендапи. Окей, напевно, якісь робочі зустрічі по якимось питанням все одно ви проводите, та? Так чи інакше. І зазвичай, ну от особливо, коли люди виснажені, вночі ракети, хтось там десь знайомі на фронті, ну от виглядає от прям як на цьому малюнку. Ну, тобто хтось сидить отак. І, в принципі, це нормально, але в багатьох командах я зустрічався з тим, що стендапи затягуються, тому що немає якоїсь, ну, певної фреймворку, якоїсь такої, знаєте, ну от я зараз перейду, ви зрозумієте, до чого я маю на увазі. Немає такої результативності. Часто таймінги просрочуються, люди починають говорити щось, починають за одне, за інше. І, відповідно, хочу з вами поділитися фреймворком, управлінським фреймворком, яким чином зробити продуктивні оці стендапи, яким чином зробити так, щоб доповідь була не ви витягували як керівник з співробітника, щоб він щось вам розказав, що відбувається на проєкті, а щоби саме вони розповідали, вони були проактивними, а ви лише, то, що називається, менеджерили, коригували. Значить, це 4 питання, там 4,5 питання, на які кожен співробітник на стендапі має дати відповідь. Перше питання. Які в нас були результати за минулий тиждень, можливо, минулий день, тобто в залежності від швидкості, як ви проводите, в деяких відділах продажів це кожного ранку відбувається за минулий день, тобто за минулий місяць. Але який є результат? От що ми досягли? Друге, які були досягнення? Оце важливо, воно відрізняється від першого питання, зараз поясню. Друге питання – це а за що ви можете себе похвалити? Ну, якщо от тут секція реклама і просування, то конверсія була там на 5% більше, ніж зазвичай, або там на 10% більша конверсія, ніж по ринку. І це от ми попрацювали, ми досягли. Тобто дайте можливість команді себе похвалити. Нехай вони розкажуть, що саме, за що їх можна хвалити, і вони себе хвалять. Тоді у них піднімається цей рівень задоволення. Третє питання, на яке вони мають дати відповідь. А які були труднощі або які проблеми виникли? Ну, Женя вже згадував, да, забанили на Фейсбуці, відпав Інстаграм, десь там карточка якась платіжна відклеїлась, дизайнер там десь завтикав щось, якийсь лендінг зробити або прототип. Тобто, які були труднощі, які були проблеми виникли? Вони завжди виникають, нехай самі про них говорять. І для того, щоб стимулювати оцю проактивну позицію, а яким чином, нехай теж думають одразу, яким чином пропонують свої варіанти уникнути цих проблем. І, відповідно, це включає не тоді, коли ви, як керівник, думаєте, а яким чином розрулити, а нехай команда вам пропонує. Дуже, дуже класне питання. І потім, які плани на тиждень? На тиждень, на наступний період. І коли ви бачите, і вони про це говорять, то тоді, відповідно, такі зустрічі відбуваються продуктивно. Можете пофоткати собі, ці питання дозволяють вашій команді автономно, проактивно відповідати і звітувати перед вами за всі події. Далі, що робити, якщо співробітник налажав? Ну, буває таке, да? Тобто там щось не підготував, щось зробив не так, як ви хотіли. І от типова реакція, блін, знову. Да? У кого таке буває, що хтось десь щось налажав, є, супер. У інших, напевно, не налажають, все ідеально, я за вас радий. Відповідно, тут є така техніка, називається третя позиція, це з тренерства. Третя позиція. Дивіться, перед тим, як ви почнете там читати або дивитися на ці слайди, от головне правило, яке тут написано, але треба помітити, що вас криє. Вас накриває, і от оце головне помітити, бо якщо ви не помітили, що вас накриває, або помітили через тиждень, два, три, що вас тиждень назад накрило, не рахується. Значить, помітили, що вас накриває, і тут тоді треба зробити такі речі. По-перше, зробити крок в бік.
Та? І подивитися на себе зі сторони. Отам стоїть Петро. Що з ним відбувається? Чого його криє? Не ви. Тобто ви виходите в позицію аналітика, дивитесь на себе, що там збоку відбувається, і задаєте собі питання. Окей, його там накрило. Чому його накрило і що там відбувається? Друге, якщо його буде ось так крити, до чого це призведе? До яких наслідків це призведе? І перераховуєте, що це там, не знаю, проект злетить, співробітники будуть вигорівши і так далі. Тобто до яких наслідків це приведе? Третє, ключове насправді питання. А що, яка у нього там ціль? Що він хоче досягнути? І от коли згадаєш, що він хоче досягнути, яка насправді ціль, ну, тобто, щоб проект взлетів, заробити гроші, бонуси отримати і тому подібне, там, щоб клієнт задоволений був, тоді можна дати відповідь на питання, а яка має бути поведінка у нього? У Петра, не у мене, я аналітик. У Петра, яка має бути поведінка для того, щоб досягнути своїх цілей? І після того, як проговориш, що поведінка там стримана, умовно кажучи, він має бути цілеспрямований, мотивуючий і так далі, тобто ті епітети, які ви набираєте, вже можна повертатись в ситуацію, і тепер ви це ви, і вже зі знанням, як діяти, ви вже можете реагувати адекватно. Є? Плюс? Окей, але це про вас. А далі, як же ж давати зворотній зв'язок співробітнику, який налажав? От він відверто налажав, ви це розумієте, він це розуміє, але він налажав. Значить, для того, щоб співробітники у вас в компанії залишилися, не порозбігалися, як про що вже казав Артур, завжди, яка б не була лажа, знайдіть за що похвалити. От він зробив, він старався, молодець, проявив ініціативу, доробив щось таке. Тобто завжди знайдіть за що похвалити співробітника і скажіть йому про це. Далі, от другого пункту часто забувають ну, люди, які в такому в емоційному стресі, що те, що зроблено, все, воно вже зроблено. Оце вже в минулому. Його вже не буде, його вже немає, ти вже в минуле не повернеш, в 23.02 ми не повернемося, як би нам всім не хотілося. Воно вже в минулому, це вже пройшло. Відповідно, ми можемо думати про те, що є зараз і що буде в майбутньому. Там Андрій сидить, якраз Лігач про майбутнє, він ще вам розкаже. Відповідно, ви можете працювати тільки з теперішнім і з майбутнім. І, щоб дати зворотній зв'язок співробітнику, дайте його в форматі, а що можна було би зробити краще, як можна було зробити краще. І наступне, ви їм щось нарозказували, як все переробити, він на вам киває, каже окей, і потім іде, І, можливо, наступний раз він теж щось налажає. Для того, щоб такого не було, попросіть його повторити, а що тепер він буде робити. І ви здивуєтесь, часто таке буває, що ви здивуєтесь, тому що щось того, що було для вас важливого, він пропустив. Але краще це відчути, побачити і почути тут, на цій же зустрічі, а не знову через тиждень, коли він знову щось налажав. І тому, коли він вам розказав, ви ще йому додаєте: ага, ти пропустив оцей, оцей пункт, дороби їх, будь ласка. І щоб впевнитись і не забути про те, про що йшла мова, потім попросіть його написати minutes, meeting notes, в письмовому вигляді, в корпоративний чат, в Slack, в Trello, не знаю, в Telegram корпоративний чат, де ви ведете комунікацію. Для того, щоб можна було переглянути і щоб людина вам це написала, вона таким чином закріплює те, про що йшла мова. Окей, поїхали далі. Про сенси. Давайте так, у кого з вас було таке, що от ви, ну от рекламщики, я б знаю, тут багато сидить, що ви налаштовуєте якусь рекламу там з Індонезії на США на продаж якихось там спіннерів, а у вас тут шахеди літають, ракети бувають. І ти думаєш, блін, от якою фігньою, вибачте, я займаюсь? От чого я це роблю? От в минулому році у мене така ситуація була. Та? Ну, тобто, поки я не знайшов якісь відповіді для себе, чому я маю займатися тим, чим я займаюся. І повірте, навіть якщо ви це собі питання не задаєте, багато ваших співробітників, ваших партнерів, колег собі це задають питання. І я дуже втішений, що багато бізнесів, ну, я, напевно, такі є, але я не знаю таких бізнесів, які так чи інакше не включилися в війну, які не працюють на нашу перемогу. Більшість включились. Але для багатьох це є така штука, просто, знаєте, от ми там щось донатимо комусь і все. Але набагато, от, ну, з прикладу, 10% ми віддаємо на ЗСУ, або хтось там наш керівник донатить, або там наші співробітники донатять. Але послухайте, як звучить, що завдяки успішно реалізованому проекту ми купили Mavic, який на Сході наводить арту на русню і нищить цих русаків. От дає сенс, та? І дозволяє співробітникам розуміти, що навіть якщо вони налаштовують рекламу на індонезійських спінерів на Амазоні в Америку, то прибуток з цього проекту йде на те, щоб нищити русню. І це дає сенс співробітникам в вашій компанії працювати продуктивно, тому що таким чином вони розуміють, яким чином вони впливають на перемогу.
Дуже рекомендую вам от не просто там донатити, і не просто 10%, а показувати, якими результати є вашого проекту, бізнесового проекту, в тому, чим ви займаєтесь, які потім купляєте якісь дрони, медевакуаційні машини або ще щось. Це тоді дає сенс людям, які у вас працюють. Відповідно, що я хотів би, щоб ви за сьогодні запам'ятали з мого виступу. Перше, знайдіть, за що хвалити ваших людей, ваших співробітників, ваших колег, ваших підрядників. Друге, питайте у людей, як ти, і слухайте їхні відповіді, дослухайтеся до того, в якому вони емоційному стані. Третє, давайте можливість їм помилятись. Факапи – це нормально, не помиляється той, хто нічого не робить. Але при цьому пам'ятайте про свої цілі, цілі в бізнесі. Хваліть людей. Не просто знаходьте, за що їх хвалити, а саме хваліть їх. Вони тоді відчуватимуть, що ви цінуєте те, що вони роблять. І показуйте сенс своєї роботи. Це може бути, як казав Артур, місія компанії, це можуть бути якісь речі, які допомагають наближати нашу перемогу. І я обіцяв подарунки. Якщо вам цікава ця тема, або вам цікаво ще з маркетинговими стратегіями розібратися і їх імплементувати, скануйте QR-код, відмічайте мене на сторіс, пишіть відгук про мою доповідь, і тоді спишемося з вами, я вам проведу безкоштовний розбір. Сподіваюсь, було корисно.